А як народжуються ваші вірші?
З почуттів, звісно, з емоцій. Тобто я фіксую, що є якесь сильне почуття, яким хочеться поділитися. Намагаюся знайти найкращу форму для цього. Я з 10 років пишу вірші, для мене це абсолютно нормальна практика передавати свої почуття, але зараз на війні з'явився інший вимір цього, тому що я відчуваю, що маю передати не свою особисту історію, а сказати за тих, хто сказати не може, або вже не може, або просто не володіє словом. Наприклад, як же спрагло ми будемо кохатись. Я бачу, що всі не знають, як це своїм дівчатам сказати. І це все гуляє в повітрі, знаєте, бринить про те, що от ми повернемось, буде, і ми, значить, в такому коханні вас потопимо, розумієте? Я вирішив, що це треба висловити. І хлопці почали кидати своїм дружинам. Я намагаюсь слухати, що от бринить в повітрі, і просто висловити.